Відбулася чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочалась вона зі звернення виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він звернув увагу присутніх на тому, що Збройні сили України на кордоні нашої області впевнено тримають ситуацію під контролем і причин для паніки немає. Кордон знаходиться під цілодобовим наглядом і постійно укріплюється, щоб не допустити провокацій. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що підприємство працює в штатному режимі. Закінчені роботи в дошкільних навчальних закладах, виконуються поточні роботи в деяких школах. В даний час проводяться коригування роботи насосів в мікрорайоні Північний. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей сказав, що були завершені роботи щодо налагодження тепломережі у закладі загальної середньої освіти номер 4. Аварій та збоїв за минулий тиждень не було. В даний час працівники підприємства приділяють велику увагу документам і розрахункам, котрі пов'язані з компенсацією розходів з боку держави. Директор муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний зазначив, що підприємство продовжує здійснювати вивіз твердих побутових відходів, а також прибирання вулиць Подільська. Велика увага приділяється саме очищенню дорожнього полотна під бордюрами, а також очищенню лотків водовідведення. Проведено прибирання паркової зони та підрізка дерев у мікрорайоні Цукрового заводу. Також вивчається стан дитячих майданчиків та планується їх подальший необхідний ремонт. Директор підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький доповів, що вуличне освітлення працює за графіками, котрі діють в умовах військового стану. Все функціонує злагоджено і без збоїв. В даний час підприємство проводить планові роботи по мережах громади, що належать до їх компетенції. Радник Подільського міського голови Марія Мазур доповіла про результати комісійних об'їздів території міста щодо виявлення проблемних ситуацій в сфері санітарного стану та порушень правил благоустрою громади. Також радником міського голови була надана інформація щодо роботи міських структур із уразливими категоріями населення та внутрішньо переміщеними особами і темпами надання гуманітарної допомоги. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла про роботу відповідних структур, що обслуговують села громади. Була надана інформація про санітарний стан, про роботу із благоустрою навчальних закладів в селах, про роботу медиків, які відвідують селян. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський довів до відома присутніх, що усі заклади освіти громади працюють без збоїв. Освітяни приділяють велику увагу не тільки навчанню дітей, але й їх вихованню. Саме тому проводиться значна просвітницька робота щодо сутності різноманітних субкультур, наприклад, такої як редан, яка останнім часом стала популярною серед молоді і подекуди створює скандальні та небезпечні ситуації в суспільстві.
Подільські спортсмени, сказав Володимир Петрович, приймають участь у різноманітних чемпіонатах та займають призові місця. В даний час це змагання із футзалу. Молодіжним центром проводяться різноманітні конкурси, семінари, навчання. Керівники управляючих компаній прозвітували про стан робіт із обслуговування житлового фонду, про виконання заявок від населення, обстеження та проведення аналізу інфраструктури для складання планів ремонтних робіт після зимового періоду. Олег Албанський, виконуючий повноваження міського голови, уважно вислухав звіт роботи всіх керівників підприємств та організацій за минулий тиждень і накреслив плани на нинішній.